Доброго дня, діти! Сьогодні у нас буде урок за темою Wie war das Wetter? Якою була погода? Я вчитель англійської і німецької мови в Одеському ліцеї Фонтанської Одеської міської ради. Мене звати Полова Наталія Дмитрівна. Сподіваюся, що цей урок вам сподобається. Сьогодні ми з вами займаємося по підручнику Світлани Сотникової та Ганни Гоголевої. Назва підручнику «Халі-Хала». Лекція 6, 44 розділ, сторінка 127-129. Я сподіваюся, що наш з вами урок вам сподобається. Гарного усім дня! Ну що ж, давайте ми з вами згадаємо слова, що стосуються цієї теми. Наприклад, es ist sonnig – сонячна погода. Наступне у нас з вами слово es ist windig – вітряна. Es ist bewölkt – хмарно. Es schneit – йде сніг. Es regnet – йде дощ. Es ist neblig – туманно. Es stürmt – шторм. Es ist bedeckt – похмуро.
Ну що ж, мої любі, ми з вами згадали слова, а тепер давайте виконаємо вправу. Hör das Gedicht und lies es vor. Послухай вірш і прочитай його вголос. Давайте ми з вами прослухаємо зараз цей вірш. Beim Regen. Liebe Sonne, scheine wieder, schneid die düstern Wolken nieder. Komm mit deinem goldenen Strahl wieder über Berg und Tal, trockne ab auf allen Wegen, überall den alten Regen. Liebe Sonne, lass dich sehen, dass wir wieder können spielen gehen. Ну що ж, ми щойно з вами прочитали цей текст. А тепер давайте виконаємо до нього вправу.
Ну що ж, ми з вами щойно прочитали вірш. Давайте тепер зробимо до нього завдання. Wie war das Wetter? Kreuze passende Sätze und kommentiere. Познач хрестиком відповідні речення і прокоментуй, якою була описана погода у вірші. Das Wetter war gut. Погода була хороша. Das ist falsch, тому що ми бачили у вірші, що погода була недобра. Es war sonnig. Погода була сонячною.
Das ist falsch, тому що у нас у вірші йшов дощ. Das Wetter war nicht gut. Das ist richtig, тому що погода була не хороша. Es ist wolkig. Було хмарно. Das ist richtig. Es hat geregnet. Шов дощ. Das ist richtig. Es war windig. Das ist richtig. Це правильно, тому що було хмарно. А тепер давайте перед тим, як вивчати нову тему, ми з вами зробимо таку небольшу гімнастику для очей. Що ж, сьогодні ми з вами будемо вивчати тему сполучники, Konjunktionen. Сполучники пов'язують між собою рівнозначні частини однорідних членів речення, частина простого речення або придаткові речення однакового ступеня у складі складного. Сьогодні ми з вами подивимося тільки три види сполучників. Це und перекладається як і, й, та. Aber перекладається але. Oder перекладається ого. Коли ми використовуємо ці сполучники в реченні, та повинні пам'ятати, що ці сполучники не змінюють порядок слів. Ми ставимо їх за значенням. Наприклад, Das Wetter war schön und wir haben im Garten gepicknickt. Ми бачимо, що und зв'язує два речення, що погода була хороша і ми вирішили пойти в сад на пікнік. Як ми можемо з вами побачити, що слова ставляться за значенням. Ми з вами щойно повторили правило, а тепер давайте ми виконаємо вправу. Lies Leons E-Mail und ergänze und aber oder. Прочитай лист Леона і встав und aber oder. Lieber Viktor, deine Ferien finde ich toll und höflich. Hat dir London gut gefallen? Ich bin mit meiner Ferienzeit zufrieden. Meine Klasse hat eine Wanderung gemacht. Wir waren in den Bergen und sind auch im Wald gewandert. Das Wetter war auch gut, aber es war ziemlich kühl und wir haben nicht gezeltet, sondern in einem Ferienlager gewohnt. Wir sind wir gewandert und haben die Natur erlebt. Das war sehr toll.
Bei Regenwetter waren alle im Ferienlager, haben gespielt oder geschlafen. Gefallen dir auch Wanderungen oder hast du lieber andere Freizeitaktivitäten? Schreibe mir bald und wir können am Wochenende telefonieren. Liebe Grüße, Leon. Давайте тепер ми з вами перекладемо цей текст, який Леон написав Віктору. Шановний Вікторе, я думаю, що ваша відпустка була чудовою. І я сподіваюся, що вам сподобався Лондон. Я задоволений своїм відпочинком. Мій клас був у поході. Ми були в горах і також ходили в ліс. Погода була гарна, але було досить прохолодно, і ми не турбувалися, а залишилися у таборі відпочивати. Ми багато ходили та відчували природу. Це було дуже здорово. Коли йшов дощ, усі грали в таборі і відпочивали. Хто спав? Скажіть, будь ласка, у вільний час ви віддаєте перевагу пішим походам? Напишіть мені швидше, і ми можемо поговорити по телефону на вихідних. З найкращим побажанням, Леон. А тепер давайте ми зробимо вправу до тексту, який ми з вами прочитали та перевели. Bestimme, ob die Sätze dem Inhalt entsprechen, kreuze an. Визнач та відповідаючи речення змісту і познач хрестиком. Richtig oder falsch. Речення перше. Leon schreibt eine E-Mail an Victor. Das ist richtig. Leo in der Ferien war Leon in London. Das ist richtig. Третє речення. Leons Klasse hat eine Wanderung gemacht. Das ist richtig. Das Wetter war schrecklich. Das ist falsch. Бо погода була хорошою. Leons Klasse ist gewandert und hat gezeltet. Das ist falsch. Leon und seine Mitschüler haben die Natur erlebt. Das ist richtig. Leon mag Wanderungen. Das ist richtig. Victor möchte Leon anrufen. Das ist falsch. Віктор не хоче покинути Леона, а Леон хоче зателефонувати Віктору. Ну ось, ваше домашнє завдання, Hausaufgaben.
Bilde Sätze und schreibe sie. Скласти речення і записати їх, використовуючи сполучники. Я сподіваюся, що у нас з вами урок сподобався вам. Я вам всім бажаю гарного дня. Auf Wiedersehen. До побачення.